Сьогодні хочу поговорити про одну із найскладніших, але водночас найбільш затребуваних сфер права – це земельні питання. Земля в Україні – це не просто ресурс, це спадщина, бізнес, гарантія, стабільність і, на жаль, дуже часто джерело конфліктів. Щодня до мене звертаються клієнти з непростими питаннями. Як довести, що я добросовісний набувач земельної ділянки? Я купив земельну ділянку, але на мене поданий позов про повернення земельної ділянки. Як правильно здійснити пролонгацію договору оренди землі, якщо власник відмовляється на підписання додаткової угоди? Чи можливо захиститися від позовів прокуратури щодо витребування земель лісового та водного фонду? Чи можуть скасувати моє право постійного користування на земельну ділянку? Ці питання є непростими, та за кожним стоїть серйозна правова стратегія. І саме тут важлива робота адвоката та аналіз конкретної ділянки. Моя практика показує, навіть одна неправильно складена заява чи пропущений строк може коштувати людині землі, грошей і нервів. А от правильно підготовлений юридичний захист гарантує результат. У юридичній компанії «Приходько та партнери» ми надаємо повний спектр послуг у земельних спорах, супроводжуємо угоди купівлі-продажу та оренди, проводимо юридичну експертизу документів на землю, оформлюємо право власності та користування, допомагаємо у внесенні ділянок до державного земельного кадастру, представляємо інтереси у судах усіх інстанцій. Наш підхід базується на трьох ключових принципах: глибоке знання законодавства, стратегічне мислення і практичний досвід. І головне, ми завжди орієнтовані на результат для клієнта. Тому, якщо у вас є земельні питання, не відкладайте, не шукайте пораду знайомих чи в інтернеті. Звертайтесь до професіоналів. Юридична компанія «Приходько та партнери» готова захистити ваші права на землю.